У Миколаївській гімназії номер 36 відкрили спортивний клас у межах всеукраїнського проєкту «Шлях чемпіонів». Він дає змогу учням поєднувати навчання зі спортивними тренуваннями. На святковому заході з нагоди відкриття нагородили тренерів і директорів шкіл, які розвивають цей проєкт. Усі подробиці у матеріалі Олександри Долматович.
Навчання та спорт тепер поруч. У Миколаєві триває створення спортивних класів у рамках всеукраїнського проєкту «Шлях чемпіонів». Перші такі класи з'явилися у місті ще навесні. Наразі ще один відкрила Миколаївська гімназія номер 36.
Цей ліцей доєднався до проєкту мультиспортивного проєкту «Шлях чемпіонів» і відкрив в нас клас баскетболу. Це спільна робота освіти, спорту, керівників закладів як загальної середньої освіти, так і нашого керівника з ДЮСШОР з баскетболу.
«Шлях чемпіонів» – державна ініціатива, яку вже впроваджують у різних областях України. Миколаїв став одним із перших міст, що долучилися. Мета – дати дітям змогу поєднувати навчання та тренування за збалансованим графіком.
«Шлях чемпіонів» – це про якісну освіту, це про професіональний підхід до спорту. І це наше майбутнє, майбутнє нашої нації. Діти займаються, діти розвиваються, перш за все вони зміцнюються як діти, як люди за здоровий спосіб життя, так і розвиваються ментально, розвиваються у соціумі. І я завжди кажу, що спортсмени, вони більш бачать, ніж ті дітки, котрі не залучаються, на жаль, до спортивних секцій.
З нагоди Дня міста та Дня фізичної культури і спорту у гімназії номер 36 провели спортивний захід, який символічно відкрив новий клас.
У нас сьогодні було відкриття, майстер-класи були показані вже ті, що у нас напрацьовано в цьому навчальному році, тому що відбулася така подія, яка є незвичною для нашого закладу. В цьому році ми відкрили спортивний клас. Такі класи відкриті не в багатьох закладах нашого міста, в трьох школах, але ми не були винятком і ми пишаємося тим.
Виконуюча обов'язки директора гімназії Наталія Гриньків розповідає, підготовка до впровадження проєкту почалася ще торік. Школа організовувала спортивні майстер-класи не лише для своїх учнів, а й для дітей із сусідніх закладів.
Деякі діти є, які з інших навчальних закладів перейшли навчатися, тому що це зручно. Іде комплексно і навчальний процес, і тренування. І батькам зручно, і дітям зручно. Складено режим, що спочатку звичайні уроки, потім час на відпочинок і самопідготовку, і потім тренування. В кінці дні батьки забирають своїх дітей емоційно задоволених, і готових до наступних тренувань.
Також за вагомий внесок у розвиток спорту та сумлінну працю Міністерство молоді та спорту нагородило миколаївських тренерів і директорів навчальних закладів. Начальниця управління спорту Ірина Бондаренко особисто вручила подяки тим, хто розвиває мультиспортивний проєкт «Шлях чемпіонів» у Миколаєві.
Сьогодні у нас з Дня фізичної культури і спорту ми отримали подяки від Міністерства молоді та спорту. Сьогодні мала честь вручити подяку Віталію Вікторовичу Коржову. Це керівник, він був керівником спортивної школи номер 5. Зараз він керує школою СДСШ з легкої атлетики. Міністерство спорту відмітило тих керівників, хто доєднався до мультиспортивного проєкту «Шлях чемпіонів» у минулому році.
За словами очільниці міського управління спорту, у Миколаєві і надалі розширюватимуть мережу спортивних класів, оскільки шлях чемпіонів – це не лише тренування і уроки, а й інвестиція у здорове та активне майбутнє миколаївських школярів. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».